Пане Романе, скажіть, будь ласка, чи буде корисним використання турманієвої накидки M H P сто з наноалмазної турманієвої кераміки при такій проблемі, як астма, і які найкраще використовувати методики для ефективного результату?
Ну, при бронхіальній астмі спазмується бронхіальне дерево, і, відповідно, людина не може вдихнути чи видихнути. І причиною цього є, як правило, ну, якби оця спазмація, раз, і друге, можуть бути різні, ну, якби токсичні речовини, це медпрепарати, чи, скажімо, якщо людина працює десь в якомусь, ну, шкідливому середовищі. Прогріватися накидкою потрібно, тому що якраз оце тепло турманієвої накидки, оскільки вона має форму, яка прогріває з обох сторін, допомагає зняти оті спазми, навіть запобігти їм, щоб це бронхіальне дерево, ці трубки, вони не спазмувалися і не перекривали дихання. І ще одною причиною це є автоімунний характер, коли через часті запальні процеси імунна система дає збій. І щоб також вирішити цю проблему, тут вже потрібно працювати з прогріванням ніг, ікри, стегна, стопи, для того, щоб зміцнювати імунну систему і таким чином не допускати оцих хронічних запальних процесів, які дуже часто, до речі, виникають в людей, які постійно мерзнуть в ноги. Тому якби прогріватися і все буде добре.